Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій ТВ. І ми сьогодні робимо розпакуночок кіношного стафу. А що ж ми такого прикольного набрали кіношного з секонд-хенду? Давайте почнемо спочатку. From the producers of John Wick, Violent Night. It's a blast. Evening Standard over 30 minutes of bonus features. Features. Ага, таке ми ще не бачили. Цікаво, цікаво, якого у нас там воно року ця кіношечка. Щось я тут так, ну, дуже мілкими написано. Щось я не... А, 22 рік. Це прям взагалі дуже щось, дуже-дуже прям свіженьке-свіженьке. 22 рік. Круто, бачите, повністю запаковано навіть. Так, буває таке, що інколи, коли навіть запаковане, все одно стрибає, диск вилітає там при перевозці. Зараз такого я не відчуваю. Сидить він плотно у своєму місці. Клас. Їдемо далі. Що там у нас цікавого ще? Ой, блін, треба, мабуть, з цієї сторони починати, а може, воно буде падати. Дивіться, отака шняга дуже. А чого воно вверх ногами у нас лежить? Коротше, це у нас гра. А це прям в нагрузочку просто десь ще воно там валялося. Snoopy. Маленька книга ігрова для дітей. Прикольно, Snoopy. Ніколи в мене не було прям по Snoopy ніякої штуки. Тепер є такий мікро книга гра і плюс ще якийсь тут комікс, типа книжка. Прикольно. Сюди покладемо, щоб воно в кадрі було видно. А це ото, що я хотів сказати. Це у нас прямо настільна гра. Ну, я не знаю, наскільки вона настільна. Вона отака, бачите, дивіться, це прям теж від неї. Треба її так обережно буде запакувати назад. Вона просто так валялась окремо. Ми прям тут, коли прийшли, ми прям збирали. Making movies, бачиш? Making movies. Ага. І тут so you want to make movies. І тут все розписано, що, як, куди і навіщо. Pre-production, location, movie design, wardrobe, special effects, camera shots, special shots. Круто. Блін, це реально прикольно. <laughs> Прикольно.
Так, що у нас тут далі? О, бач, тут Composition, Lighting. Все прям написано. Recording, Sound, Directing, Editing. Сподіваюся, правильно. Я таким впевненим American <laughs> кажу діалектом, але Music and Sound, Titles and Credits. Але я не впевнений, що я правильно. Showtime, Fiction, бач, Fiction. Треба буде все прочитати, бо це прям така гра, але це не просто настолка, це така настолка, не настолка, зараз покажу чому. Fiction, так, що у нас тут? Script writing, silent movies. Прикольно, бачите, тут все є. Я прям просто вам все покажу, все, що тут є. Ну, без подробиць, але так, science fiction, musicals, comedy. О, прикольно. <laughs> Це прям можна вичувати, бачите? Вичувати. Shadow Shape. Horror, horror, horror. Action, adventure, documentary, documentary, wildlife and nature. О, бачиш, тут написано все, як знімати. Sports, travelogue, travelogue, ага. Observational, author, authored. Ну, типу як авторське кіно, типу authored. Не знаю, як правильно це вимовляється англійською. Biography. Animation. О, це взагалі круто. <laughs> Animation. Що це? Cel and Drone. О, прикольно. Прям тут є всі штучки, щоб можна було самому попрактикуватися робити мультики. Cartoons. Клас. О, прикольно. Бачиш, як робиться. Тут прям все пояснюється. Це прям класна настолка для. Це не просто гра, це прям путівник, як робити кіно і мультиплікацію. Stop motion. О. Що тут ще у нас? Computer Animation. О, до речі, актуально. Experimental credits. Ну, credits, зрозуміло. Так, отака от прикольна прям книжечка йде. Потім, що там йде всередині, давайте. Бачите, така прям вона <laughs> зроблена дуже прикольно. Дивимося, що тут у нас. О, дивись. Props and Special Effects. О, дивись. Тут лежить у нас Всякі <laughs> татуїровки, татуювання. О, дивись, це у нас, типа, щоб можна було аля там собі годинник спеціальний якийсь для принцеси, бачиш. Ну, коротше, прикольні всякі шняги. А це, я так розумію, щоб око заклеювати. Бачиш? Pirates Eye Patch, yes. Ага, це у нас маска, прикольна. Diamond Ring. Коротше, це щоб було всякі там перевтілюватися. Всякі special, бач? Special. Props and special effects. Окей. What next? О, бач, тут ще у нас Movie Maker Storyboard. Прям вони поклали таку штуку, щоб можна було замальовувати, як воно має бути, бачиш? І щоб робити прям замальовки, коли пишеш сценарій. Script, yes, storyboard. Прикольно. Тупо клас вообще. Абсолютно взагалі прикольно. Так, Premiere Night. Прикольні такі. Клас. О, клас. Чого мене взагалі це привабило? Тому що ми з другом уже дуже-дуже довго <laughs> знімаємо своє кіно, ніяк його не дознімемо. Може, це мене якось ще. О, дивись. Animation Studio. О, дивись, прикольно, прям можна різні, типа, емоції. О, прикольно, щоб можна було рухати цим парубком. Клас. Взагалі клас. Дивись. Типа робот, з якого можна мультик зробити. Так. Ну, воно виглядає, видно, що воно трошки там пожило життя, але о, using sound effects. Дивись, Sound Studio. Прям є диск, щоб ви розуміли, на якому у нас. Так, щоб просто не порвати. Обережненько. О. Прям є диск, на якому у нас є. О, дивись. В пристойному супер, в принципі. О, дивись. О, 2010 рік. Прикольно. Create your own sound library, Sound Studio, CD. Супер. Треба ще буде, коли. Коротше, прикольно. Це прям така штука. Дуже, дуже і дуже. Так, треба кожен. Ей, ей, о, все. Назад поклали. Ну і в принципі, що у нас там все? Чи щось іще? О, вже все, наче. Ну, я сподіваюся, що це прям все, що ми тут поклали, все у нас тут воно і. О, дивись, ми кладемо все назад.
Так, все не треба по черзі, треба, да, поставити? Що у нас там? Sound Studio. О, це у нас що йде? Props and Special Effects, yes. О, дивись. Потім у нас іде, я так розумію, Animation Studio. Я не знаю, там воно як по черзі, бачите, є трошки там надірваності. Отут, бачите. Ну, але вже як є. Так, ну, ми тут покладемо, щоб цю надірваність не було видно. Так, Storyboard. Це прям реально воно валялося по всій ці. І я такий: о, Snoopy, треба підкинути собі. Це прям воно не стосується цього, але яка різниця, воно все одно все на вагу. О, дивись, і тепер цю штуку теж ми можемо покласти, я так розумію, так само вона має вкладатися. А, ні, мабуть, з цієї сторони її треба покласти, бо там вона вже не влізе. Блін, вона не влазить. Не, звісно, не хочеться його. Так, мабуть, треба було з неї починати, тому що вона товща. І так, ану, так, опа. Давай спробуємо з неї почати. Я так розумію, що вона прям має бути перша, тому що вона там. Сподіваюсь, що так і є, тому що воно закривається з нею, да, бачиш, з нею воно закривається. Все ок. Все, тепер треба все, що тут у нас вилетіло, назад складаємо. Не знаю, з якої сторони, знову ж таки. З тієї, з тої. О, ну, о, блін, уже не складається, бачиш. Воно, мабуть, через те, що там трошки зам'ялося, воно йому кепсько стало. Ну, нічого, нічого. Коротше, то вже таке діло, я вже. А може, воно взагалі іншою стороною вкладається. Можливо. Типу, так. Ну тоді воно, в принципі. Ой, блін. А якщо ми ось так його покладемо? Ну, так виходить, що воно стоїть тоді на цих плямках, лямках, і вони загибаються, чи ні? Ну, коротше, я думаю, що хай буде так. Все одно вже сильніше, ніж воно загнулося, вже не буде. А ми зараз ці так само обережно вкладемо, як і було.
Так, а що це у нас? Premiere Night. А, я зрозумів, воно двостороннє. Я думаю, що це було Sound, а стало Premiere Night. Ну окей. Ну, коротше, така прикольна і дитяча, і не дитяча водночас штука. Тому що <laughs> я думаю, що людина, якщо не знала, як займатися, я не знаю, писати сценарій, робити якусь анімацію, то це прям такий путівник для тих, хто починає. І навіть для тих, хто продовжує. Отака штука. Все. Отака прикольна гра. Ну, блін, вона реально крута. Все. Ось так ми тут поставимо, щоб вона. І снупіра сюди покладемо. І так. О, вже, блін, у мене вже спина болить сидіти таким чином. Ну нічого. Розвертаємо. І продовжуємо. Давай спочатку DVD повидьоргуємо. Так, Small Soldiers. Так, це у нас 2003 рік. О, бач. Да, я не пам'ятаю, чи я його дивився, чи не дивився. Бачу, не розпакований. В принципі, юзаний, але юзаний, ну, типу, настільки, наскільки це, ну, нормальна юзаність. <laughs> Я нещодавно вішні диски показував, вони були набагато більш заюзаними і працювали. О, дивіться. John Wick, Chapters 1 and 2. Keanureeves. Так, що у нас там, який це рік? 15-й рік і 17-й рік. Давайте подивимось, що там всередині. Це така у нас супер обкладинка крута. Це у нас такий всередині, от прямо воно відчувається як новий. О, бачите? Такий у нас прикольний. Тут навіть є цифровий кіт, тобто код. Ага, так. Ну так, о, все. Так, дивимось. Ну, воно наче більше брудне, ніж юзане. Ну, щось, може, хтось дивився його. Але в цілому гарно. Так що Джон Вік у нас в гарному стані, хоч і відкритий. Ну, він теж такий свіженький. Розумієш, це, звісно, не 22-й рік, але 15-17. Їдемо далі. О, що у нас тут? Опа. Waterboy. Адам Сендлер, бачите? Instant Hero Just Add Water. Не бачив це кіно я. Щось у нас юний, да? Парніша юний ще. Який це у нас там рік? Блін, мабуть, ви швидше бачите, ніж я. Я щось не бачу взагалі, який це у нас рік. Так, це довго буде. Ну, отака історія. О, прикольно. Hungarian, бачите? Угорська мова є. Англійська, німецька і угорська мови. Так, ну, знову ж таки, є сліди користування, але в цілому з ним все ок. З цим диском. Дивимось далі. О, я не міг не взяти. Ghostbusters. Так, от такі от у нас буває. Прямо це прям такі майже нульц. Я скажу, що він прям нульц-нульц. Так, Масюля, що ти там стукається, Масюля? Кішечка наша. Стукається, ніяк не зайде, тому що я закрив двері. Так, ого, тут багато-багато є мов. Блін, кацапська є, української нема. Ну, таке буває. Раніше, знаєш, як у нас дуже, дуже мало орієнтувалися на українську мову. Тому немає. Ну, нічого таке. Нічого страшного, нічого. О, дивимось. The Mighty Ducks are the champions. О, дивись. Can skate. They can't skate, they can't win, they can't be serious. Якесь, що, якесь древнє кіно чи ні? Walt Disney. Блін, знов не бачу, який рік. Щось мені. Але бачите, воно таке ліцушечне все. English, French, Italian. French, Dutch, English. Ну, таке от у нас диск. На чого дивилися, знову ж таки, разочок. Ну, без суперобкладинки, я так розумію, що не все до нас доїжджає з суперобкладинкою. Що вона просто не доживає. Інколи доводиться прям так. Ну, диск всередині не болтається, це вже хорошо. Воно, бачите, трошки піднадірвано, але воно нове. Його прям не відкривали взагалі. Це у нас, бачите, Supergirl.
Прикольно. Ніколи не бачив Supergirl. Це цікаво, цікаво. Це у нас вже фемінізація суспільства. А, прикольно, це 84-й рік. Тобто це не фемінізація суспільства, це прям ретро-фемінізація суспільства. Ну, я не люблю цього парубка Джека Блека. Але це типа а-ля класичне кіно. Хай собі буде. Я взагалі просто вважаю, що у рок-н-рол не може бути школи. Ну, типа якоїсь такої. Тому для мене, як для людини, яка дуже багато часу свого життя присвятила рок-музиці, ну і продовжую присвячувати, але вже в меншій кількості, то я скажу, що краща школа рока — це прям гаражі, а не якась школа. English і Czech. Бач, чеська і англійська мови. А, і там ще є, субтитри є. Так. Ага. Ну, коротше, української тут нема. Так. Окей. Класика. Просто вже хай буде собі ця класика. О, дивись, що у нас тут ще є. О. Оце The Complete Superman Collection. Диви, яка офігенна. Прям. Прям-прям. Диви. The Complete Superman Collection. О, дивись. Що це іншою стороною поставили диск, бачиш? Треба його переставити. Ну, в цілому диски, якщо там дивилися разочок їх, може два, то це. А! Він двосторонній. <laughs> Я думав, що він не цей. Прикольно. Ну, коротше, така історія. Оп і оп і оп. Ось така от історія. Прикольно. Це прям, бач, я так розумію, 1, 2, 3, 4. Ну, не те, що розумію, тут все написано. Клас. Ну, я колись в дитинстві дивився прям класичного Супермена. А я не знаю, які тут у нас роки. Ага, 78, 2001, 2005, 2010. Ага. Я, мабуть, дивився те, що 78 взагалі. Найперший. Так що така от у нас прикольна, прям красива, така дуже лаконічна, невелика супер обкладинка. Тому що тут є у нас, як я вже Бетмена показував, о, дивись, який прикольний Fun Pack Family. Це прям Крутік, дивись. Перша частина, друга. Ну, це канонічні. Потім третя. Цю я теж в дитинстві дивився немало разів, тому що у мого друга була відеокасета, і інколи він мені давав дивитися, я дивився. Ну, а це я вже не пам'ятаю. Це щось я таке дивився, але воно. Я вже не пам'ятаю четверту частину. Ну, все одно, поки ще є, я так розумію, якісь. Ну, тут вже, бачиш, намагалися вони зробити щось схоже, да, першу і четверту частину. Але все одно в них ще якась була. Ну, з першої по третю, ну, третя, вона ще була якась самобутня. Четверта я не пам'ятаю, наскільки вона самобутня. Ну, а перші дві, зрозуміло, що це прям classic of classic, да? Тут все на місці. Я вже діставати не буду. А, прикольно. Кажуть, що я схожий на оцього парня, коли я відрощую бороду і кучеряхи. <laughs> Так. Коротше, така от у нас є. Бач, третя частина і четверта. Я як побачив, одразу забрав, тому що, ну, блін, можна бути не фанатом прям усіх частин, але це все одно класика є класика, розумієте? Так, давай ми навпаки, ось так, 1, 2, 3, 4, і так це поставимо сюди. О, дивіться, вона, звісно, вже, бач, пожила трохи, бачу, вже там по. Ну, як і Бетменовська та, то, що я показував в попередньому відео. Але все одно, он дивись, це прям. Ой, я щось переплутав тут все. Навпаки, у нас там має бути. Де у нас тут? Оп, давай, оп. Ось так. Оп. О, отак має бути. Ось така прикольна у нас. Ну, але все одно Маколей Калкін найкрутіший, тому він тут і є у нас усюди. На головній суперобкладинці він, тому що хто продав це кіно? Маколей Калкін вже ж. Він крутий, до речі, типок, дуже прикольний. Так, добре. Ай, моя вже спина. Ну, нічого, там ще трошки залишилось. Вони в основному у нас тут. О, дивись, я трошки так зроблю, щоб було зручніше. О. Так, це у нас блюрейська і плюс DVD-шка. Ці сутінки. Так, о, це прям запакований теж Twilight, бач. О, дивись.
Це у нас яка частина? Якась так, Breakdown Part 1. Я просто не знаю, що там у нас, що за чим іде, я ніколи не був фанатом. О, The Greatest Showman. У мене наче є така DVD-ха. А тут є, бач, BLU-RAY плюс Digital. І він ще запакований. Прикольно. У 2017 році це ще диск випускався. Так, Expendables. Бачите, трошки поламаний. О, у мене є, до речі, кацапське якесь кіно, треба буде замінити. Поміняти місцями, тому що це все-таки Голлівуда. Як сказав мій друг, нещодавно, скоро від Голлівуда нічого не залишиться. Скоро Трамп допоможе <laughs> йому загнуться. О, дивись, іще одні сутінки. Теж, бачиш, запакований. Що у нас тут іще? І ще одні, бачиш? Це прям. Ну, коротше, дуже-дуже багато прикольних. О, і це останнє, що я зараз. А, і ще. <laughs> Що, я так розумію, що у нас тут повна колекція сутінок, чи ні? А ну давай подивимось. О, дивись. Я просто не знаю, хто там фанат сутінок. Скажіть, це повна колекція чи ні? Дивіться. Давайте Part 1. The Twilight Saga Breaking Dawn Part 1. Потім Twilight. Це, мабуть, це перша, мабуть, була, да? Потім, ага, The Twilight Saga New Moon. The Twilight Saga Breaking Dawn. А, це Part 2, все, я зрозумів. Ось вони, типу, раз і два йде. І The Twilight Saga Eclipse. Я не знаю, що за чим іде. Ну, я чисто, чисто якби навпомацки, то це перше, мабуть. Потім, мабуть, іде. Не знаю. <laughs> Я думаю, що можна по цих подивитися, по роках. Ану, давай подивимось. Це у нас 2008 рік. Це у нас 2010. О, це у нас 2012. Ага, 11. Значить, ось так, 11, 12. А, і ще один 10, блін. Значить, у нас виходить, що от якось так має бути. Давайте тепер подивимось. От по роках ось так лежить. Twilight, Twilight New Moon, Twilight Eclipse. Може, вони в один рік вийшли, то вони могли, типа, бути Moon і Eclipse могли бути. Я думаю, що так і є. Twilight, New Moon, Eclipse, потім Breaking Dawn Part 1, Breaking Dawn Part 2. Так, ну що можу сказати? Можу сказати, що у нас дуже файна вийшла подбірочка. Так, це у нас тут Twilight. О, дивіться.
Так, опа. О, дивись, яка у нас така підбірочка. Так. Це взагалі прикольно. Я просто не знав, що навіть є Supergirl. Це називається "Коли залетів в секонд-хенд на свіженьке". Так, Джон Вік. Ось так. І дивимося, що тут у нас. Ось так. Small Soldiers. Так. Джон Вік. Так, Ghostbusters. Отож, інколи дуже-дуже корисно зайти на секонд, щоб прямо кайфануть, потім якось собі увімкнути якийсь фільміцо. Я розумію, що зараз вже ера цифри, але я не дуже люблю цифру. Я реально інколи дивлюся і DVD, і BLU-RAY, і, ну, типа, і це круто. І навіть дітям вмикаю. Інколи вони прям, коли там якась там тривога, всі до мене спускаються, я їм на DVD-шечки англомовну версію вмикаю, чи там якась там іспаномовну, чи польськомовну. І всі вже дивляться там, сміються, прикалуються і кайфують. Так що бажаю вам гарного. Ще побачимось. Ходьте на секонди.